Тунгуска — зенітка, яка прийшла на заміну шилці, тому що, як виявилося, її 23-мм па-па-па-па-па-па не працюють як потрібно. Тунгусці це вирішили встановленням двох 30-мм. Якщо вам цього мало, то сюди ще й встановили 8. Коротше кажучи, озброєння було покращено. Не хочу вам переказувати Вікіпедію, оскільки навіть мені дуже нудно все це зачитувати. Цікаву інформацію можу вам розказати те, що сумарна скорострільність цих двох 30-мм гармат складає від 4 до 5 тисяч пострілів на хвилину. Ну, це саме і була одна з причин, чому її використовували в першій та другій чеченських війнах. Такий шквал навіть не дуже крупних боєприпасів просто складує стіни будівель, тому її і використовували у якості вогневої підтримки. Але чому це використання було дуже пагубним для самої тунгуски? Здогадатись легко, броню то не завезли. Захист розрахований на стрілецьку зброю та осколки. Тому з аналогічних 30-мм гармат можна перетворити тунгуску в решето. Я вже не кажу про танковий або артилерійський фугас, він і мокрого місця не залишить від цієї зенітки. Тому, якщо вам в голову прийде ідея розвалити з тунгуски в борт якийсь танк, звичайно, ситуації бувають різні, але краще 10 разів подумайте та візьміть Джавелін або якийсь аналог, без різниці. Тому що, скоріше за все, це буде дуже епічна перестрілка, але дуже коротка. А враховуючи те, що це дуже цінна бойова одиниця, якщо ви її втратите, ніхто вам дякую не скаже, оскільки танків набагато більше, ніж цих сучасних зеніток. Що ж стосовно ракет, які використовує Тунгуска, називаються вони 9М311. Виглядають вони досить дивно, наче тандемний птур. Але, звісно, ніякої тандемності тут немає, це просто двигун ракети. Оскільки ракета працює на літерних частотах, перед пуском необхідно бути впевненим в тому, що літера ракети відповідає літері станції супроводження цілі. Загалом ракета може знищувати цілі, які рухаються зі швидкістю до 500 метрів на секунду, та які летять на висоті від 15 до 3000 метрів. Що ж стосується динаміки тунгуски, то тут все дуже середньо. Двигун має потужність 515 кінських сил, який розганяє тунгуску до 40 км на годину по ґрунту. Підвіска індивідуальна гідропневматична із системою регулювання положення корпусу, а екіпаж складається з 4 чоловік. Що ж стосовно кількості тунгусок в ЗСУ, станом на 2021 рік їх було 75 штучок. Незважаючи на те, що вона була цілком розроблена в Рашці, оскільки рука Урал насрал вагон заводу її не торкнулася, ми отримали дійсно непогану совкову зеніточку. Тому тунгуска — це топчик. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.